Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами розбиратись у візуальній мові програмування XPresso в Cinema чотири D, щоб ви могли створити ось таку анімацію. Так, і починаємо ми з того, що створюємо сплайн Cogwheel. Це ось такий от механізм. І в вкладочці Teeth ми можемо налаштовувати кількість ось цих от зубчиків. Тут у нас є двадцять, ось Teeth двадцять, і це нам, в принципі, підходить. І давайте ми скопіюємо цей сплайн. І в новому поставимо кількість десять. Він автоматично ж, автоматично зменшиться. Ми підсунемо його сюди. І ми будемо працювати зі сплайнами, де е, в одного буде десять, в іншого двадцять е, зубчиків, того що це досить легко для розрахунку, як швидко мають крутитись е, ці сплайни. От, і, власне, ми будемо їх анімувати таким чином, щоб коли я кручу ось цей сплайн, у мене автоматично крутився і ось цей. Це ми можемо досягнути за допомогою такої штуки, як XPresso. Хто не знає, XPresso в Cinema – це візуальна, візуальна мова програмування, за допомогою якої ми можемо створювати, створювати анімації і впливати на різні властивості об'єктів, поєднуючи їх між собою. Так, давайте для початку ми назвемо наші сплайни, щоб ми в них не, сплут... не плутались. Це я назву десять, оскільки тут десять зубчиків. Це я назву двадцять, оскільки їх тут двадцять. От, і щоб створити XPresso, нам треба натиснути правою кнопкою, перейти в, Ren... в Programming Tags і створити тег XPresso. Ось я створив, у мене відкрилось поле XPresso, де ми будемо зараз створювати ноди. Я це поле закріплю собі знизу в лейауті для зручності. І, значить, це мова програмування, в якій ми працюємо за допомогою нод. І щоб створити ці ноди, щоб створити першу ноду, нам треба буде створити ноду ось цього от сплайну. Щоб це зробити, це досить просто. Ми просто беремо цей сплайн і перетягуємо його сюди. От, і в нас створилась нода, яка одразу ж називається десять. Давайте я її чуть збільшу. Так, і, значить, в нодах, хто з ними знайомий, хто працював в Redshift, я думаю, їх більш-менш знає. Тут вони виглядають дуже схоже на старі ноди Redshift. В нодах в нас є дві частинки. Ліва частинка, яка позначається ось таким от е, синім прямокутничком, це е, частинка input. Сюди ми можемо під'єднувати інші ноди, тобто вказувати якусь інформацію. Права частинка, яка позначається червоним прямокутничком, output, тобто ми інформацію з ось цієї ноди тут можемо під'єднувати в інші ноди. Нода — це, по суті, як частинка інформації, яку ми Це ноди — це частинки інформації, які ми між собою з'єднуємо і таким чином робимо, щоб вони між собою е, взаємодіяли, е, і таким чином створюємо інформацію, е, створюємо анімацію. Так, і, значить, що ми будемо робити з ось цим нашим сплайном? Ми будемо його крутити. Давайте перейдемо в Coordinates. Ми будемо його крутити по Rotation B. І, значить, нам треба на ось цій ноді натиснути на червоний прямокутничок, перейти в Coordinates, Global Rotation, Rotation B. Що це означає? Це означає, що ми взяли і створили е, рядок Output. Е, і ми ось цим от Rotation B, коли ми будемо його змінювати ось тут, ми можемо ним впливати на інші ноди. В даному випадку нам треба впливати на, на ось цей от об'єкт. Тому ми беремо наш сплайн двадцять, перетягуємо сюди, і ось у нас створилась нода зі сплайном двадцять. І щоб ми могли на нього впливати, нам треба додати рядок в input. Натискаємо ось тут лівою кнопкою Coordinates, Global Rotation, Rotation B. Таким чином, коли ми сюди під'єднаємо якусь ноду, ми цією нодою зможемо впливати на значення, на значення Rotation B в сплайну двадцять. І давайте ми їх з'єднаємо ось таким от чином і подивимось, що в нас вийшло. Тепер, коли я візьму е, сплайн десять і буду його крутити, в мене автоматично буде крутитись сплайн двадцять. Якщо я покручу ось цей сплайн на п'ятдесят градусів, відповідно і цей покрутиться на п'ятдесят градусів. Але це не зовсім те, що нам треба, оскільки, само собою, в цих механізмах різна кількість зубчиків, і вони мають крутитися з різною швидкістю. Це по-перше. По-друге, ось цей сплайн, він має крутитись в протилежному напрямку. От, як нам це зробити? В нас зараз ноди з'єднані е, напряму, тобто Rotation B з'єднано з Rotation B, але в ось цій от лінії ми можемо додавати інші ноди, е, змінюючи ось це от значення, е, яке в нас було тут. По дорозі ми його змінюємо і ось тут отримуємо вже інше число. Щоб це зробити, в нас в XPresso є така прекрасна нода, яка називається Range Mapper. Натискаємо правою кнопкою, переходимо в New Node XPresso Calculate і створюємо ноду Range Mapper. Range Mapper – це нода, яка дозволяє, е, по суті, змінювати е, співвідношення е, тих даних, які ви внесли, е, змінювати їх в якийсь спосіб, наприклад, там, збільшити в два рази або зменшити в два рази. Е, от, або якось ще змінити. В даному випадку нам треба, щоб ось це е, наше колесо, воно крутилось в два рази повільніше, ніж ось це. Тому я беру ось цей Global Rotation і під'єдную сюди в Input. І далі я беру ось тут Output і під'єдную в Global Rotation в ноді двадцять. І зараз, якщо ми подивимось, нічого не змінилось. Нічого не змінилось, тому що нам треба в ось цій от ноді Range Mapper внести деякі зміни. Значить, у нас тут є input lower і input upper. Це, по суті, е, нижнє і верхнє значення тих, е, тих даних, які ми будемо вносити. Ну, тут в нас, наприклад, досить зручно працювати зі значенням, е, що ми будемо крутити наше колесо від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Тобто input lower ми залишаємо нуль, а input upper ми ставимо триста шістдесят. Далі output lower і output upper – це, по суті, те, на що ми змінюємо ось ці два значення. Output lower у нас залишається нуль, того що е, як і було нуль, так і залишається. А от output upper, якщо ми ось це колесо покрутимо на триста шістдесят градусів, ось це в нас має крутитись в два рази повільніше. Відповідно, за той час, коли е, ось цей сплайн зробить повний оберт, цей сплайн має зробити тільки половину оберту. Тобто ось тут output upper ми ставимо не триста шістдесят, ми ставимо сто вісімдесят. І подивимось, що в нас вийшло. От зараз, як бачите, другий сплайн крутиться вже набагато повільніше. Ну, а якщо конкретно, то повільніше в два рази. Давайте я перший покручу на триста шістдесят градусів. І другий ми бачимо, що покрутився на сто вісімдесят. От. Це супер, але нам треба ще зробити так, щоб ось цей сплайн крутився в зворотному напрямку. І в даному випадку Range Mapper має таку властивість. Ось тут є рядочок Reverse. Ми ставимо галочку. Так, і деколи буває, що нам треба їх чуть-чуть підрівняти, щоб вони не находили один на одного. І таким чином, коли я буду крутити перший сплайн, другий буде крутитись з вдвічі меншою швидкістю в протилежному напрямку. І для ось такої от анімації це прямо ідеальна нода, яка вирішує всі наші проблеми. От.
І давайте подивимось. В принципі, це базове, базове налаштування ось такої от анімації. Само собою, ви тут можете додавати кучу інших е- сплайнів. І давайте ми додамо ще один. Подивимось, як можна це зробити. Наприклад, я створю ще один і поставлю кількість зубчиків сорок. І давайте одразу назвемо його сорок. І перетягнемо ось сюди от в бік. От. І, значить, беремо наш сплайн сорок, перетягуємо сюди. І в нього ми теж будемо впливати на Rotation B, як і в попередніх двох. Тому беремо Basic, натискаємо ось тут на синю, синій прямокутничок, Coordinates, Global Rotation, Rotation B. І, значить, дивіться, два варіанти, як ми можемо це зробити. Знову ж таки, ми будемо використовувати Range Mapper. Ми можемо зробити це наступним способом. Перший, ми можемо просто скопіювати цей Range Mapper. І в ось цьому, в ось цій ноді створити output Coordinates Global Rotation Rotation B. Під'єднати, по суті, ось це от друге значення до Range Mapper і вже output під'єднати сюди. І таким чином ось цей от Range Mapper, він буде вже взаємодіяти не з ось цим сплайном, а з значеннями, які є в ось цього сплайну. І таким чином, коли я беру перший сплайн, перший Range Mapper робить так, щоб другий крутився в протилежному напрямку в два рази повільніше. Другий Range Mapper працює з ось цим сплайном і робить так, щоб третій сплайн крутився в два рази повільніше, ніж другий, і теж в протилежному напрямку до нього. От, і таким чином у нас виходить все, все співпадає і крутиться з такою швидкістю і в тому напрямку, в якому нам і треба. Другий варіант, в принципі, як на мене, він не такий, він, він чуть гірший, особливо ніякої різниці немає, але ми можемо застосувати цей Range Mapper напряму від першого сплайну. По суті, ніякої різниці немає. Єдине, що якщо ми під'єднаємо ноду ось сюди, і тут під'єднаємо в output, нам доведеться налаштування змінити. По-перше, тут output upper буде не сто вісімдесят, а в два рази менше, відповідно, буде дев'яносто. І, по-друге, нам доведеться забрати reverse, оскільки нам треба, щоб ось це колесо, воно крутилось в протилежному напрямку до цього, відповідно, в тому ж самому напрямку, як і перше. Того, що якщо я зараз покручу, Це колесо, як бачите, вони другий і, і, і третє крутяться в одному напрямку, що не зовсім, звісно, те, що нам треба. Я забираю галочку з Reverse. І тепер, коли я кручу перший сплайн, як бачите, все виходить так, як треба. От, другий, перший варіант, мені здається, таким більш, ніби як більш правильним, але, по суті, можна робити і так, і так. От, це базова штука, і давайте розглянемо ще одну ноду, на якою ми можемо повпливати на ці наші шестерні. Ми можемо зробити так, щоб взагалі не створювати ніяких кіфреймів і щоб ці колеса крутились самі по собі. Для цього ми переходимо в, натискаємо правою кнопкою New Node XPresso General і створимо ноду Time. Time – це нода, яка е, дає значення з таймлайну, і е, цим значенням ми можемо керувати е, значеннями в інших нодах. Конкретно в даному випадку, знову ж таки, ми будемо керувати значенням Rotation B. І беремо цю ноду Time, під'єднуємо в Global Rotation B, і тепер, коли я включу анімацію, як бачите, наші сплайни почали крутитись. От, єдина е, штука, е, оскільки я сам ще тільки почав вивчати XPresso, я не зовсім знаю, як зробити так, щоб ця анімація виходила зацикленою. Е, от, в даному випадку тут, як бачите, вона не співпадає до кінця. Е, і я, якщо чесно, не зовсім розумію, з яким інтервалом е, прокручується це колесо. Е, тому цей варіант, е, він хороший, якщо не будете робити зациклену анімацію. Якщо будете робити зациклену, е, можна просто це все робити кіфреймами. Звісно, само собою, можна це робити в XPresso, просто конкретно я не знаю, як саме зробити, щоб ось цей показник він був зациклений на довжину нашої анімації. От. Таким чином ми зробили е, всю цю анімацію абсолютно без кейфреймів. І, наприклад, якщо ми хочемо повпливати е, на те, як швидко крутяться е, наші сплайни, ми можемо це зробити за допомогою ще однієї ноди. Натискаємо праву кнопку XPresso, Calculate і створюємо ноду Math. Нода Math – це, по суті, е, нода, якою ми можемо значення ділити, додавати, віднімати або множити. У нас тут є два рядочки input. В перший ми під'єднуємо наше значення time, і цю ноду Math під'єднуємо в в ноду десять. І, значить, вибираємо ось цю ноду, і ось тут в нас є е, функція. Значить, функція, ми тут можемо або додавати, або віднімати, або ділити, або, ой, або множити, або ділити. Е, і в даному випадку, наприклад, ми виберемо multiply. І якщо ми поставимо число два, то ось ця нода, вона буде працювати таким чином, що будь-яке значення, яке попадає в input сюди, вона буде множити його на два. І, відповідно, тут ми будемо отримувати значення в два рази більше. Таким чином, якщо ми зараз включимо відтворення анімації, наші сплайни будуть крутитись набагато швидше. Ну, наприклад, я можу поставити число вісім, і, як бачите, вони прямо взагалі крутяться супер швидко. От, або так само я можу поставити divide і таким чином зробити, щоб вони крутились набагато повільніше. От, якщо я поставлю divide два, вони будуть крутитись в два рази повільніше, ніж було просто з нодою time. От. І ось таким от чином е, ви можете створити кучу цих сплайнів і через Range Mapper зробити так, щоб тільки крутячи один, один сплайн, всі інші крутились відповідно до того, як крутиться перший. Ну і само собою потім це все можна поставити, зробити child екструду, накинути сюди гарні матеріали, поставити гарне світло і зробити прикольну анімацію, яка в нас була на початку. Ось така от штука XPresso. Вона буває досить складно тут зрозуміти багато яких речей, але насправді, якщо її вчити і в ній розбиратись, це відкриває дуже багато цікавих можливостей для анімації і загалом для роботи в Cinema. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо хочете продовження туторіалів по XPresso, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних відео.